Громадський транспорт нового покоління вийшов на вулиці Лондона. Двоповерховими автобусами на Туманному Альбіоні давно нікого вже не здивуєш. Але якщо їх обладнати гібридним двигуном, що працює на електриці та дизелі, вийде інноваційний дабл-деккер двадцять першого століття. Його вихлопні гази не шкодять ані місцевим жителям, ані довкіллю.
The other buses in this garage here developed.
Ми не стали замовляти нові автобуси, просто вирішили переобладнати ті, що в нас були, адже вони – частина лондонського іміджу, та ми його дещо осучаснили.
The difference in this project is that T F L have paid that cost up front. But we'll reap the benefits when we start buying electric buses.
Осучаснення одного автобуса обходиться у мільйон фунтів стерлінгів. Їх називають роутмастерами, але люди називають їх борис-бусами на честь мера британської столиці Бориса Джонсона. Саме він втілив ідею екологічно чистого автобусу в життя. У новій версії роутмастера троє дверей і кожна із розрахунком на інвалідну коляску. На сигнальних кнопках для пасажирів шрифт Брайля для сліпих. У салоні двоє сходів на другий поверх, щоб уникнути тисняви. І знову ж таки головне – економія. До кінця року таких оновлених роутмастерів в Лондоні стане в кілька разів більше. У місті найбільший автобусний парк у світі – сім з половиною тисяч машин. Економія на пальному зараз пріоритет у мерії. У нинішньому році в місті з'явилися не тільки гібридні автобуси, а й гідрогенні, що працюють на воді.
We should be looking at electric buses so that we don't get in, in this city about four thousand people at least die prematurely.
Щороку приблизно чотири тисячі людей в цьому місті помирають завчасно, і все через поганий рівень життя. Ми можемо це змінити, хоча б подарувати їм чисте повітря.
And that's just not just a few weeks or a few months.
У нас є майже вісім тисяч автобусів, і всі вони незабаром стануть дружніми до довкілля.
On average, it's eleven years off their lives. We've got to do something about air quality, and that should be the priority.
Перевести на альтернативні види пального весь парк автобусів у лондонській мерії планують у найближчі двадцять років.